Доброго дня, моя люба двадцять перша група! Сьогодні ми в форматі відеоуроку ознайомимося з остаточною волого-тепловою обробкою готового виробу на прикладі цієї сукні. Для чого нам потрібна остаточна волога обробка, якщо ми оброблювали кожен вузол в процесі пошиття? Ну, по-перше, для того, щоб якщо ми десь щось не допрасували, ми це зробимо зараз. І насамперед для того, щоб придати товарного вигляду закінченого нашій сукні, щоб вона у нас виглядала красиво, добре і всі шви були відпрасовані. Для цього нам сьогодні знадобляться такі інструменти і таке обладнання. По-перше, це праска. У мене праска з тефлоновим покриттям, тому мені пропрасовувач не потрібен. Ось це тефлонове покриття. Якщо в кого нема такого, обов'язково потрібен шматочок тканини бавовняної для пропрасовувача. Також нам потрібен прасувальний стіл, спеціальна колодка для відпрасування швів та спеціальна подушечка для деталей і вузлів овальної форми. Також ми пам'ятаємо з вами, що робити волого-теплову обробку потрібно стоячи на діелектричному килимкові. Починаємо нашу кінцеву волого-теплову обробку з відпрасування рукавів на спеціальній колодці. Одягаємо рукав на колодку лицьовою стороною. Остаточна обробка робиться з лицьової сторони. І припрасовуємо спочатку шов наш рукавний. Спочатку зволожуємо, потім шов застоюємо. Ось таким чином. Повертаємо рукав навколо своєї осі. Відпрасовуємо сам рукав з одночасним припрасуванням низу рукава. Зволожуємо, потім застоюємо. Повертаємо наш рукав і знову припрасовуємо. Наш рукав припрасований. Точно так робимо з другим рукавом. Наступним кроком ми припрасовуємо окат рукава. Для цього ми беремо спеціальну подушечку, підкладаємо під окат, направляємо шов вшивання рукава на рукав і припрасовуємо пройму. Спочатку на білочці, Потім переходимо на спинку. Розправляємо шов вшивання рукава, направляємо його на рукав і припрасовуємо. Після припрасування окату рукава припрасовуємо відразу плечові шви. Також підкладаємо нашу спеціальну подушку, направляємо шви на спинку і припрасовуємо. Ось таким чином. І другий шов. Наступним припрасовуємо виточки. Також користуємося спеціальною подушечкою. Підкладаємо під виточку. Припуск виточки направляємо вгору і припрасовуємо ось такими рухами, спрасовуючи слабину в кінці виточки. Точно так робимо з другою виточкою. <clears throat> Що стосується талієвих виточок на спинці, ми їх можемо припрасовувати без подушечки. Викладаємо на прасувальному столі, так, щоб у нас знизу нічого не було заломлено. Так. І припрасовуємо талієві виточки, направляючи припуск до центру виробу, спрасовуючи слабину в кінцях виточки. Якщо є середній шов, відразу припрасовуємо середній шов спинки. Ось такими рухами припрасовуємо нашу спинку. Наступним кроком припрасовуємо бічні шви. Складаємо сукню посередині. Бічні шви мають овальну випуклу форму, тому користуємося подушкою. Підкладаємо під бічний шов подушку, шви направляємо або на спинку, або розпрасовуємо, як це закладено технічними умовами. І прасуємо бічні шви. Переставляємо подушку нашу. В даному випадку шви запрасовані на спинку. Так само робимо з іншим бічним швом. Наступним етапом є припрасування низу виробу. Викладаємо спочатку наш виріб на прасувальному столі, беремо праску і от такими рухами послідовно припрасовуємо низ виробу.
Поперечними рухами припрасовувати не можна, ми розтягнемо наш виріб і він набуде не дуже красивої форми. Тому прасуємо ось так, зверху вниз. З одного боку, потім перевертаємо, прасуємо з іншого боку. По всій довжині нашого виробу. Останнім етапом прасування буде припрасування горловини. Ми також робимо з допомогою спеціальної подушечки. Підкладаємо подушку під нашу горловинку і припрасовуємо, не розтягуючи горловину. Спочатку пілочку, потім перевертаємо і припрасовуємо горловину спинки. Далі готовий виріб потрібно буде повісити на вішалку або на манекен, щоб він вистиг і охолодився. Сьогодні ми закінчили пошиття нашої першої сукні. Чекаю від вас фото ваших готових суконь, а також відповіді на запитання в Google класі. До побачення!